За маршрутками у Львові допомагають стежити волонтери. Уже два тижні в години пік добровольці фіксують реальні графіки руху маршруток у різних районах міста. А зібрану інформацію передають в управління транспорту Львівської міської ради. Волонтери записують час приїзду автобуса, номер маршруту, потім час приїзду наступного автобуса. Чергують у восьми пунктах, куди з'їжджається найбільше маршруток міста. Уже за перший день роботи висновок невтішний, адже майже ніхто з водіїв не вкладається у графіки. Зібрану інформацію волонтери передають в управління транспорту, а у чиновники складають акти про порушення. Уже зараз їх є сімдесят чотири, тож однією компанією-перевізником уже готові розірвати угоду. З якою саме, поки не озвучують. З наступного тижня депутати обіцяють піти у рейди спільно із посадовцями. Натомість у міськраді заявили, що ще раз перевірять, чи мають перевізники заявлену кількість машин.
Буває, деколи приходиться чекати по півгодини, може і більше.
Тяжко щось кудись доїхати, він деколи не по своєму маршруту їде.
Ну, дуже нездало вони ходять. Вони практично вони порушують правила, вони по тому, що написано, вони ходять зовсім по-інакшому, вони своїх, не дотримуються своїх е, маршрутів.